На землі нічого не складалося, і я хотів звалити звідти. Ти подаєш заявки, щоб стати витратним? Ти прочитав усі папери? Так. Варто було їх прочитати. Ось так, Мікі, дихай глибоко, заповнюй легені. Уяви, що в повітрі невідомий вірус, і ти втягуєш кожну мікроскопічну частинку навколо. Усі віруси. Так, добре. У повітрі справді був невідомий вірус. Трішки смертельний. Побачимо завтра. Шановні першопрохідці, майже кожен із вас увійде в історію. Вони змушували мене пахати до знемоги, кидали з однієї місії на іншу. Ти витратний. Ти тут, щоб бути витратним. Щоразу, коли я помирав, вони просто друкували мене знову. І всі питали, як це померти? Корабель був заповнений переважно йолопами. Але наша, вона завжди мене любила. І саме тоді все змінилося. Ми множинні. У разі появи множинних ми ліквідуємо кожного індивіда. Яке тіло йде першим, одне за раз, вдвічі більше розваг. Бум! Ти не схожий на надрукованого. Ти просто людина. Це не твоя провина. Це битва на смерть. Простий факт. Ми у стані війни. Від цього залежить наше виживання. У мене є робота. Мікі Барнс бореться до самого кінця. Мій великий дар людству. Ти боїшся смерті? Цього разу я не боявся. Мікі!